Я люблю, щоб тісто для піци було тонесеньке, хрумке, смакувало навіть у холодному вигляді. Саме таке тісто я сьогодні готую. 25 грамів дріжджів заливаю 300 мл молока, розмішую, пів чайної ложки солі, пів столової ложки цукру, розмішати, 3 столові ложки олії. Додаємо одне яйце та 650 грамів борошна. Замішуємо тісто. Тісто виходить м'яке, піддатливе. Розрізаю на дві частини, одну частину замотую поліетиленку та кладу в морозильну камеру, буде для іншого разу, а другу частину розкачую на піцу. Перекладаю на змащену жиром деко. По краям розкладаю тертий сир, защіплюю щільно края, щоб при випічці не піднялися. На саму дрібну терку тру 2 помідори, додаю до них кетчуп, розмішую та викладаю на дно піци. Потім посипаю грамів 100 твердого сиру, зверху розкладаю ковбасу або ветчину, прикрашаю оливками. Потім знову сир. Випікаємо у розігрітій духовці 25-30 хвилин. З таким тістом піца виходить завжди дуже смачна.